Як свідчить Геродот, Геракл – бог скитів, тобто наших з вами прапращурів.
Так.
Стосовно Есхіла, справжнє ім'я його Айсколот, а сколотами, як відомо, називалися скити.
А навіть Геродот не грек, а син нашого роду.
Бо сам Геродот писав, що Галікарнас, місто, де він народився, не грецьке, не еллінське, а дорійське місто, тобто орійське. А орійці – це ми з вами, слов'яни, бо от отця Орія походимо, і той час від часу народжується серед нас, як говориться у Велесовій книзі.
Такої країни, як Древня Греція, взагалі не було.
У своїх працях, в тому числі у славетних предках українців, я навожу безліч фактів, що греки писали свою історію, як це, до речі, і робили, і зробили москалі, шляхом привласнення чужої історії.
Наведіть, будь ласка, факти, що, наприклад, Геракл і Есхіл – наші прадавні земляки.
У нарисах про них, в обох нарисах, там вони окремо йдуть по нарисах, наводиться чимало фактів. Тут назву головні. Як свідчить Геродот, Геракл – бог скитів, тобто наших з вами прапращурів.
Так.
Наголошую, не грецький бог, а скитський бог. Тут він пас Геріонових корів. Знову зверніть увагу на однакову основу імен Геракл, Геріон і Геріон та назви скитської царської країни Геррос, яка, як писав Геродот, розташовувалася за сорок днів плавання на північ по Берестену.
Угу.
Гер-Ор – це наш родовий архетип. Саме тут, на скитській землі, Геракл поєднався із жінкою, і вона народила йому трьох синів – Агатирса, Гелона і Скита, які стали засновниками скитських племен – Агатирсів, Гелонів і Скитів. І ще такий матеріальний доказ. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в книжці, тисяча вісімсот дев'яносто восьмому ж наголошую, у книжці «Живописна Росія» було надруковано Гераклові стовпи, які стояли на Дніпрі перед островом Хортиця.
Угу.
Ось ця фотографія з цієї книжки, яку ми з вами говоримо. І е, їх було, цих стовпи, три. На, на, на сьогодні ще можна їх застати, їх, ще можна побачити їх фундаменти.
Угу.
Коли вони були зруйновані, точно невідомо, але це були Гераклові стовпи, саме, саме на Дніпрі.
Ось.
А не, і, а не так, як там придумують греки, що видають якісь скелі, протоки Гібралтар чи ще щось, видають їх за Гераклові стовпи. Стовпи є стовпи, і вони були рукотворні, як бачимо. Стосовно Есхіла, то, по-перше, то, по-перше, справжнє ім'я його Айсколот, а сколотами, як відомо, називалися скити.
Ась. Так.
І друге, творчість Есхіла також зовсім не грецька. Зокрема, в драмі «Прометей закутий» він демонструє вражаючу обізнаність географією Скитії.
Угу.
Я навіть склав карту за його, за його описом е, у драмі. Я навіть склав карту Есхіла, яка називається «Карта давньої української землі за Есхілом». Це, тож, це теж у цій книжці. Ну, отак коротко на це запитання. Ну, а решту треба читати. І...
Так. Зазначу нашим глядачам, що в цій книжці «Славетні предки українців» Сергій Васильович посилається на велику кількість різних археологічних, історичних творів, артефактів і підтверджує свої твердження. Тобто це не просто якісь вигадки. Ви можете це все знайти, побачити і самим е, вникнути. До речі, Сергію Васильовичу, я в ваших книгах, не тільки в цій «Славетні предки українців», зустрічала, що ви стверджуєте, що навіть Геродот не грек, а син нашого роду. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, у мене особисто немає жодних сумнівів у цьому. Бо сам Геродот писав, що Галікарнас, місто, де він народився, не грецьке, не еллінське, а дорійське місто, тобто орійське. А орійці – це ми з вами, слов'яни, бо от отця Орія походимо, і той час від часу народжується серед нас, як говориться у Велесовій книзі. Понад те, Геродот наводить аж три версії походження скитів, а про походження греків зовсім не згадує. Ви собі можете уявити, щоб чужинець так дошукувався коріння чужого роду, а свій ігнорував?
Ну от, ну от. Абсолютно з вами погоджуюсь, тому що це було би дуже дивно. До речі, я також зустрічала ваші заяви, що такої країни, як Древня Греція, взагалі не було. Це не перебір?
Ні, це не перебір. У своїх працях, в тому числі у славетних предках українців, я навожу безліч фактів, що греки писали свою історію, як це, до речі, і робили, і зробили москалі, шляхом привласнення чужої історії, чужих достойників, що ми бачимо на прикладах того ж Геракла чи Есхіла.
Так.
Ті самі історії Геродота, п'яте століття до нашої ери, та сама е, Біблія, яка компонувалася в тому числі на книгах сьомого століття до нашої ери, зовсім не згадують ані греків, ані еллінів. Натомість Геродот нас знав уже як теукрів і будинів. Книги Біблії згадують нас як китів, хітеян і північні орди Гомера, краю Магога, Рошу на чолі з князем Гогою.
Угу. Тобто переплутано все настільки, щоб ми якнайгірше знали свою історію.
Щоб ми не, не, взагалі, щоб ми не знали свою історію і щоб навіть десь не, не впізнавали себе якихось, так, і, і імена, і назви.
Так.
Ну, але все, все-таки щось вони позалишали, що ми можемо себе відшукати і, і проявити, і, і заявити про себе.
Тож, доволі переконлива ваша версія, що Древня Македонія була на скитській, нині українській землі. І що, звісно, царі, відповідно, македонські, Олександр і Філіп, також наші. У мене таке питання. Як можна було дурити взагалі стільки віків весь світ, що Македонія – балканська країна? Як вона взагалі перемістилася географічно, ну і історично?
Так, дійсно, це цікава історія, але фальсифікатори історії вміють все робити. Це було зроблено шляхом груб, грубої підробки, зокрема опису походу Дарія Першого на Скитію. Геродот цілком ясно і зрозуміло писав, кудою рухався Дарій на Скитію – через Керченську протоку, Крим і Перекоп.
Угу.
Натомість грецькі фальсифікатори повели його значно складнішим і довшим напрямком через Чорне море, Фракію і Дунай. Про все це докладно роз'ясниться в моїх книжках «Великий код України Росії» та «Історія прадавньої країни». Що цим добилися греки? З перенесенням напрямку походу персів їм вдалося перенести на кілька століть раніше на Балкани Фракію, а з нею приписати туди і Македонію, хоча вона там появилася не раніше третього століття нашої ери.
Угу.
Таким чином було наближено геройську Македонію, що давала рішучу відсіч персам на території Скитії, до тих місць, де приблизно в той же час заявляться греки на Балкани. Це дозволить зробитися їм не тільки їм, ну грекам, не тільки значно старшими, ніж вони були насправді, а й створити собі величну історію. Наприклад, переписати похід Дарієвого наступника Ксеркса зі Скитії на Балкани і привласнити собі перемогу над ним. Це також їм, звісно, і при, допомогло прив'язувати до себе великих царів македонських. Ви знаєте, там досі є дискусії між македонцями і греками, хто, хто там, хто вони, хто, хто чий цар і хто є його наступниками.